Надія Красоткіна. Українська хустка. А хустка в нас завжди була в пошані. У літню спеку і люті холоди їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла, бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли, усі. Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші вдови, бабусі. Та всі любили хустинки з квітками, щоб маками і ружами цвіли. Тому хустки були завжди з жінками, і навіть в путь останню їх вели. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, а в українок і душа лірична, бо в ній багато сонця і тепла.